Зараз виникає дуже багато пожеж е, в житловому секторі. Це багатоповерхові житлові будинки і приватні. Основна причина – це порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. І це в житлових будинках і багатоповерхових будинках це влаштування, експлуатація електроустановок. То коротко вам проведемо по правилах е, пожежної безпеки, щоб ви, ну, далі там мешканцям ми розповіли. Да, це саме пер- перше питання, яке захаращення, тим більше, ну, горюче.
Е, вони ремонт роблять, вони його винесли.
Ну, щоб вивести життя.
Я розумію, так. Складається з цих.
Да.
Да.
Ви там проведіть. Це у вас один будинок, так? Да? Так, дивіться, у вас плафони, е, ну, лампочки е, з розжаренням, е, без захисних плафонів.
Угу.
Коробка, де факт вже тут є все видно скрутки, плюс павутиння, це дуже легко е, може загорітися.
Угу. Угу. Угу.
Так само дивіться, лампа розжарювання, горюче все середовище тут за одну секунду, як спихне, масла, шини, дивіться.
Угу. Угу. Я зрозуміла.